Привіт! Е, сьогодні я готую домашній сир. Так як в мене сир лишився, ось сир стоїть, вже не першої свіжості, якраз добре для такого твердого сиру, тому що твердий сир, він краще плавиться, якщо він постоїть. І бажано, щоб він був сухий, а він в мене не сухий, тому не знаю точно, що вийде, але принцип покажу. Значить, я закидаю в гарячу воду, взагалі-то краще варити в гарячому молоці. Але він тоді трошки має інший смак, він якийсь більш жирніший. Я хочу такого більш менш калорійного, тому я його в воді. Закидаю в воду буквально на три хвилинки. Так. Кидаємо у воду і варимо. Ну, він зразу видно, що він плавиться. Поварилося три хвилинки, знімаємо з вогню, зціджуємо. Виходить дуже мало. Треба було більше сиру. Напевно, не вийде відео. Так, яйце. Яйце. Туди трошки солі. Чуточку, чуточку. Так, це моя водяна баня кипить. Зменшуємо, щоб не кипіла поки що. Не заважала. Сода. Так, зараз тут збоку погасимо трошки оцтом. Хоча, в принципі, сир квасний. Содою не обов'язково гасити оцтом, бо воно Збиваємо. Так, збили. Трошки. Не дуже добре. Так, тепер сир. О, він вже сплавився. Сир як постоїть, він дуже швидко плавиться. Так, все нам не треба. Значить, що тут є? Сода, сіль, оцет чуть-чуть, сир, яйце. І ми трошки дамо тмину. Тмину дамо трошечки, бо дуже мало.
Так уже й трошечки получилось.
Все. Мішаємо. Дуже ароматний кмин. Зразу такий запах кминовий. Все, тепер на водяну баню. Так, гарно розтираємо. Ну, аж за вилкою відчувається, що воно поплавилося вже. Три хвилини так на водяній бані. Так, пар туди. Виключаємо. І будемо догрівати. Воно таке пухке, така маса пухка. Викладаємо в харчову плівку. Певно, краще робити все-таки ложкою, а не вилкою.
Так, складаємо такою у формі циліндрика. Кому який подобається форма. Майже всі роблять в формі циліндрика. Загортаємо. Треба якось спресувати його. Так, обрізаємо. Так, чуть-чуть сиру вийде на два-три сніданки. Там мало було сиру. Все. Ставимо остивати і потім в холодильник.